Ось, дорогенькі друзі, їдемо в лісі, відпочиваємо з дітьми на велосипедах. І я хочу запитати сьогодні у свого сина, у Давіда, якщо б у нього було три желання, то що б він замовив? Що б ти замовив, Давід, якщо б у тебе було три желання?
Я би
Перше твоє бажання.
Я би хотів, щоб на Україні не було війни.
Щоб на Україні не було війни. Так, добре. Трахті бідох, ті бідох. Виконано. Далі твоє друге бажання яке?
Щоб всі на Україні були багатими.
О, щоб всі на Україні були багатими. Супер, просто. Це дуже необхідно для українського багатостраждального народу, щоб наконець-то зажили по-європейськи, даже краще, щоб в Україні були заможні люди і забезпечені всім необхідним для нормального існування і життя. Добре. І яке у тебе третє бажання?
Ну, щоб і у нас було трошки євро.
А, щоб і у нас ще було трошки євро. Май. О, тут велосипедисти їздять. Отакі бажання сьогодні у моїх дітей в Германії, куди ми приїхали в зв'язку з війною. От. Дякую Богу за те, що Бог дає розуміння дітям, що насправді необхідно сьогодні для людей в цьому світі. Хай вас Бог благословить. Україна переможе, добро завжди перемагає. Все буде, як говорить Україна. І за все слава Ісусу Христу.
Амінь.
Амінь.